Добрий день. Іноді чуєш інформацію, як же в годинниках, подібних до Гарміна, ходити в баню. Багато хто каже, що після того, як вони сходили в баню, годинники перестали гарно працювати, тому що можуть пересохнутися резинки і інші елементи, тому що висока температура. От як рішення, одне з рішень. Вдягайте подібні перчатки, тим більше, якщо ви йдете в баню, ви скоріше за все користуєтесь вениками. Тому я от вчора сходив в баню, навіть там записав свою активність, ось пульс там вимірював, все нормально. Ось, і все дуже просто. Вдягаєте таку велику перчатку, банну, ну це не банна, це просто будівельна, але я її використовую як банну. Ось у цьому випадку немає проблем з, з тим, щоб перегрівалися суттєво годинник і були якісь проблеми. Якщо перегрівається все ж таки, то я навіть раджу перемістити його на, на тильну сторону руки, на цю сторону, тому що там ще буде менше перегрів. Але пульс вимірює, і, як кажуть, баня це є як додаткова активність, тому також бажано його фіксувати. У мене вчора була двогодинна баня активність, і сьогодні показала готовність до тренування всього-навсього одиничка. Тому може хтось по-іншому, хто ще робить, але як варіант, я вчора спробував, все нормально, годинником проблем немає. Там кажуть, що на склі можуть бути проблеми, там точки з'являтися, нічого такого не було. Тому ось навіть коли паришся, от, нормально вдягнув перчатку і все, проблем немає. Ну, як один з варіантів можливих, які ви можете використовувати, якщо ви хвилюєтесь за свій апарат. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.